Незвичайна угода засвідчила наростаючий авторитет нашого університету, який увійшов до числа провідних вишів України. Це особливо зазначив керівник Житомирського району Андрій Кулик.
За минулий рік ваш заклад із чотирьохсот, чотирьохсот закладів України зайняв почесне дванадцяте місце. Це говорить про результат вашої роботи, о такої серйозної, титанічної, повсякденної. І це говорять сьогодні і люди в нашій області. Особисто відмічає таку цілеспрямовану роботу особисто і Сергій Миколайович Рижук, голова Житомирської обласної державної адміністрації.
У свою чергу ректор університету, доктор наук професор Петро Саух підкреслив потенційну багатовекторність і взаємовигоду співпраці.
Ми багато могли б допомагати і сприяти розвиткові перспективі району. Це і е, наша художня самодіяльність, це і наукові експертизи тих проєктів, які е, започатковуються в районі, завдячуючи е, Андрію Туховичу.
Угода, аналогів якої в нашій області, здається, ще не було, підписана. Відтепер справа за її повноцінною реалізацією в інтересах регіону.